Громадськість вимагає публічності, прозорості і підзвітності в влади. В лютому 2015 року Верховною Радою було прийнято Закон України про відкритість використання публічних коштів, який надає нам з вами унікальної можливості слідкувати, контролювати і моніторити органи державної влади. Про що ми зараз з вами поговоримо? Заходимо на сайт edata.gov.ua або spending.gov.ua і бачимо можливість пошуку інформації по розпорядникам і транзакціям. Ми в відповідному полі, це може бути Міністерство юстиції, Міністерство охорони здоров'я або інше. Нажимаємо пошук, і в нас випадає всі можливі варіанти. Наприклад, беремо Міністерство охорони здоров'я і шукаємо всі витрати Міністерства охорони здоров'я. Випадає у нас відповідне віконечко. Ми можемо вибрати той період, який нас цікавить. Ну, для прикладу, з 1 грудня по 31 грудня, якраз кінець року, дуже цікаві операції можуть нам попастися. За цей період даний сайт дозволяє показати нам всі витрати, і от бачимо всі платежі, які здійснило відповідне міністерство. І, наприклад, 18 грудня Міністерство охорони здоров'я заплатило 141 мільйон гривень за матеріали, відповідно матеріали для хворих компанії ТОВ «Діавіта». Наприклад, подивимося ще, які цікаві транзакції є. 30.11 було закуплено фактор згортання крові на 39 мільйонів 780 тисяч гривень. Цю всю інформацію ми можемо скачати, відповідно нажавши правильну функцію, і вже потім працювати з екселівським файлом, групувати їх або робити всі необхідні маніпуляції з даною інформацією. Для прикладу, ви не знаєте, як знайти відповідну інформацію через ЄДРПОУ. Заходимо в Google і запитуємося у нього ЄДРПОУ конкретної організації, наприклад, Київської міської ради, і знаходимо Єдиний державний реєстр підприємств, організацій і установ, код, зберігаємо його і вставляємо в платника або в отримувача. Вибираємо період, який нас цікавить, наприклад, з 1 жовтня по 31 жовтня, і нажимаємо пошук. Максимальний період для пошуку – це 3 місяці. І дивимося всі платежі, які здійснила дана організація.
Якщо ви хочете знайти всі витрати вашої сільської ради, ви можете ввести це в пошуку, але враховуючи те, що дуже великий об'єм масив даних, треба чіткіше і коректно формувати систему пошуку. Наприклад, Ковельська міська рада, або Ковельська сільська рада, Ковельська державна районна адміністрація. В інформації є про керівника, про реквізити, договори, звіти повинні бути на сайті. Можна подивитися також всі транзакції даної організації. За цей період було здійснено витрати, ну, наприклад, за ремонтні роботи ТОВ «Ідея», ще за ремонтні роботи тій самій організації. Окрім цього, можна перейти, подивитися інші сторіночки, всі витрати даної організації. Якщо ви не знаєте, як користуватися даним порталом, ви можете натиснути кнопку «Допомога» і появляться відповідні підказки. Або завантажити інструкцію, і в інструкції детально описано покроково, як користуватися порталом, як в нього вносити інформацію, звіти. Саме від вас залежить ефективність використання коштів державного бюджету. Тож заходьте на веб-портал edata.gov.ua та перевіряйте, на що влада витратила кошти.